Здравствуйте, сделайте чашечку кофе и до свидания.
Чи там? А мне надо. А, YouTube студию. Такс. 74 подписчика. Останні 90 дня. Ладно. Усім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Garry's Mod. Так ось. Ми будемо грати в Garry's Mod. Ось. І ми сьогодні, ну, будемо грати з Garry's Mod з модами. Мене не виходив контент насчет Garry's Mod на компі. Короче, у мене тут в стімку ось це от є. Да, просто конфлікт файлів. Давайте. Так, конфлікт файлів. О, оно. З якого року я почав іграти в Garry's Mod? Я почав грати в Garry's Mod 2023 року, коли ми були в Карпатах в готелі, мені тато його купив. Я дуже хотів Garry's Mod. Останній час гри мене займав 289 годин. Да. В майстерні я зараз вам продемонструю мої підписки. Ось, дивіться уважно. Це мій любимий аддон, кстати. Я вам сьогодні именно цю карту покажу. О, оце теж тут. Оце не працює. Не можна заспавнити. Ну да.
Ну, типа, вот такі от у мене аддони є. Ну, далі все довго буде. Давайте сразу перейдемо на 34. О. Ну, так, давайте начнем играть. Так. Я ждем, пока загруз. На попередньому компі у мене було 111 ГБ місця, ну, 111 ГБ основні на диск С, а зараз 446 основне. Ну і мене став швидше загружатися Garry's Mod. Все, работаем. Я, чесно, люблю іграти на англійській мові. Я люблю англійську мову вчити. О. Ну тут різні мови є. Тут навіть можна португальська. Тут є багато всяких різних мов, є турецька, от, наприклад. Зараз ми подивимося якусь саму непонятну. Ну тут просто опа. <gasps> Опа, це ж корейська мова. Ну, давай, ну, це українська. Ну, зрозуміло. Я так поняв, що Garry's Mod создали в Британії. Ну, по значку видно. Start New Game. Заходимо на мою. Ну, цю мапу я потім покажу, а зараз йдемо на мод Redesign на Gm Construct. Ждем. Не знаю, чи я зможу цей момент обрізати. А, мене ж немає цього. Відеоедитора. Ну ладно. Короче, ставлюся ресурс. О боже. Мене швидше почав загружатися Garry's Mod.
Останнє відео з Гаррісмодом. Мене не було рекордерів для компа. Або бандикам, який записує лише на 10 хвилин. Останній раз я записував в цьому телефоні. Вгадай, iPhone 6. На своєму айфоні я останній раз записував. Ось. Загрузилось уже. Кстати, есть Destructible Props, у меня есть аддон. Да хватит уже ті повідомлення спавнить. Кстати, зацініть цей фізон. А? А що він делает? О! Ось так от, пацани. Короче. Коли сюди ми приходимо, ми не входимо в темну комнату, а входимо в цей будинок. Крайне странно, що його тут нема. От тут чорна. Тут пару чорних комнат. З одної. Зачекайте, пацани. Я не поняв прикола. Стоп. Біла кімната? Чи ще? Нічого себе! Я поздоровайтеся, поліцейський. Стійте. Пацани! А. Це ми. В цій зоні.
Бабусь! Я злякалася, якісь звуки почали. Все. Все, підписники, не звертайте на це уваги. Просто коли я почую якісь дивні звуки, я вже такі до бабусю вже кличу. Бабусю вже кличу. Ну, таке от буває мене інколи. Случай. Да. Ну, в цілому, я мапу цю так уже і. Ну, я її дуже рідко використовую. А. Отакі от буває. Що. Бабусь, чуєш ці звуки? О, це от щось. Чула? Що це? А. Зіть, один момент. Ну да, таке буває. Кстати. Опа. А ми це де? Опа! О! Це з вигляду бита. Що? Та не треба, мене ж відео йде. Ага. <laughs> Ну, інколи буває ж. Отак от. Стоїмо, да. Ну ми отут. Ми можемо робити ось так. Ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві. Стиралка.
Так, давайте. А. А! Не все верх ногами. Що?
Ваня, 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 не пішла.
Що? Да. Ну, боже, друзі, ну буває, що. Ну, буває, збиву свої моменти. Зато. <laughs> Як вони? Ё-моё. Давай-ка мы сейчас начинаем паркур. Паркур, але це буде паркур паркура. Ну, паркур цією штукою. Поехали. Такс. Не получилось. Оверчики. Ми висим. Якесь рішення приймати, що есть. Я не понимаю, чому не це не работает? Я не понимаю. Оп!
Я не понимаю, щось в мене не робить. Ладно. Сейчас мы найдем. В чем прикол? Чи тут мусорка стоїть? Не. Че? Понятно. Ну. Вот. Ну что, давайте, значит, начнем комбайн. А такі маленькі мапи, кстати, цитаделі не поміщаються. Ну, кстати, у мене є мод на пропи, які. Ну, короче, на Animated Props. Це такий мод, який нам дозволяє робити анімацію на мод. О, тут. Ну, так що давайте почнемо. Так, ось сюди, от сюди, сюди. А physics? А physics. Physics. А!
Куда ти пропав? Ой, ё-моё! Ой, ё-моё! Ну, друзі, ну ми вже тут соваємося на цій мапі. Так що предлагаю переходить до GM Destructible Construct. Думаю, ви знаєте, що таке Destructible. Ну, ви на облочі того мода, коли я вам моди показував. Ви бачили. Наконец-то эти тупые. Все. А, дивіться. Я давайте сейчас вам я краще покажу. Дивіться. Неправильно падає. Не понимаю, як так можна. Що таке? Кстати, сервис in. Ну, блин. Давайте візьмемо ремувер. Ремувер. І оп.
Ладно. Надо все заново удалять. Надо все заново удалять. О, yeah! Надо все заново удалять. Ой, ма. Нічого, тут можна випасти. Подивимося падіння будинка з цієї сторони, але наскільки він швидше буде. Да, Destructible Construct можна просто розрушити. Ну, тобто зламати. О, тут цей навіть можна зламати. Ждіть. Просто. Ні, давайте ще раз.
Понимаю, что так. Что так. Ну, ладно, пацаны. Короче, тут можна ламати констракт будь-яким способом. Типа, ти як хочеш я ламай, такі, ти його все рівно можеш восстановити. Кстати, я вмію дещо. Щось я зробимо фокус. Значит, есть. Есть. Опа! Опа! Опачки. Ось. Ось ще.
І ось таке от у нас вийшло. Я, тобто, можу удалити весь констракт. Тобто, дивіться, на границі, за границі. Все одне і те саме. Я удалив цілий констракт. А, діть. А, не весь. От тепер от цілий. Тепер я удалив весь цілий констракт. Я можу бути ось так от і. Просто логіки не понимаю. Що ще можна? Не понял. А що тут у нас? Так ось, друзі, якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал.